Сьогоднішній ранок у школі Нижчої Дубечні почався не з урочистої лінійки, а з хвилини мовчання. Серед дітей немає однієї з найкращих учениць Карини Махоніної. У коридорі її портрет перев'язаний чорною стрічкою.
Це була прекрасна учениця, це була прекрасна донька, це була прекрасна подружка, друг, однокласниця, вокалістка прекрасна, яка у вокальних конкурсах займала призові місця.
10-річна Карина зникла у вечір суботи. Убита горем матір дівчинки ховає заплакане обличчя від камери. Розповідає, поки вони були на городі, Карина пішла погратися до сусідів. Там якраз святкували дитячий день народження. Родичі одразу кинулися туди.
Свекруха ж прибежала, говорите, где Карина, говорит, иначе вызовем милицию. Может, мы думали, может, она где-то в доме спряталась, может, они ее там обидели или еще что-то. Они нет, мы вот ходили, ее нету нигде. Уже поняла, что что-то случилось, просто поняла.
Спочатку батьки шукали Карину самі, прочесали усі вулиці, але дитини ніде не було. Через 2 години після зникнення була піднята на ноги поліція, Національна гвардія. Правоохоронці разом із місцевими жителями шукали дитину цілу ніч. На ранок службовий собака привів людей на околицю села до зрошувального каналу. Саме тут, у воді, і знайшли тіло дівчинки. Тіло дитини убивця закидав сухою травою та гілками. До будинку, де жила дівчинка, звідси близько кілометра. Навколо поле та ліс. На ґрунтовій дорозі експерти знайшли сліди босих чоловічих ніг. У той же вечір раптово зник і сусід, до якого Карина пішла у гості. Правоохоронці одразу зрозуміли, кого їм шукати.
Указанное лицо скрывалось в одном из заброшенных домостроений на территории Вышгородского района. Также мы проверяем возможную его причастность к совершению аналогичных преступлений на территории Киевской области.
24-річного сусіда Андрія батьки Карини не просто знали. Він навіть кілька разів бував у них вдома. Родичі підозрюють, напившись, сусід хотів зґвалтувати дитину.
Есть следы сопротивления, то есть видно, он ее хотел, ну, наверное, скорее всего, изнасиловать, потому что она сопротивлялась. То есть есть такие следы, ну, говорит, нету, что он изнасиловал. То есть просто, ну, а какая тогда причина схватить ребенка?
У Нижчій Дубечні Андрій оселився 2 роки тому, відтоді, як одружився із місцевою жителькою. У селі помітили, випивши, чоловік ставав дуже агресивним. Через це він уже мав проблеми із законом.
Знаходився під підозрою, потім тілесні пошкодження наніс охоронцю на заправці, от, ножові поранення. Ну і це було десь місяць назад. Після цього його суд випустив під домашній арешт.
Підозрюваний живе ось у цьому багатому за сільськими мірками будинку. Дверей так ніхто і не відчинив. У сільській раді нам вдалося зустріти тещу Андрія, але спілкуватися жінка відмовилася.
Конечно, я не одобряю это. Ну, простите, поймите меня правильно.
У поліції ще встановлюють, чи знали родичі затриманого про те, що він вчинив із дитиною. У день убивства його сину виповнився 1 рік.